Shout out всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TRAP_UA. І сьогоднішній випуск присвячується. Цей випуск присвячується Takeoff, якого нещодавно трагічно вбили у Г'юстоні. Takeoff і Migos змінили реп-гру, швидкі джеби, триплети були основною частиною репу, але тріо змусило стиль звучати ще більш свіжіше. Багато в чому завдяки Takeoff. Репера застрелили у вівторок у віці 28 років. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
TMZ is reporting that Takeoff, 1/3 of the rap group of Migos, is dead after an early morning shooting in Houston.
With the stick, it's amazing. Stick in the bando, chopping out bacon. Damn, too much flexing. Damn, caught them in traffic on the get shit straight if you don't straighten it. No, I'm the type to sit back and watch patient.
Pussy out like fight night.
15 passenger, this a G5, no, this not a challenger. Big one. That this shit real, that's how you end up getting blowed out your brains.
Кершнік Карі Болл, більш відомий як Takeoff, американський репер із Атланти, племінник Квейво. Свою кар'єру він почав у 2008 році з Квейво та Офсетом. Після треку Versace та мікстейпів серії YRN гурт досяг реп-Олімпу. Можна з упевненістю сказати, що Migos – це Бітлз із тренчів. Проривний хіт 2013 року тріо Migos з Атланти Versace став чіткою демаркаційною зоною між старшим поколінням реперів та його новим авангардом. Реп, більша частина якого доставлявся триплетами, був наче черги з автоматів, щільно згруповані склади, які приземлялись як швидкі удари.
Versace, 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 Versace.
Versace став настільки миттєвою сенсацією, що Дрейк на той час, найважливіша суперзірка цього жанру, добровільно запропонував свої послуги для реміксу. За всіма твердженнями, Takeoff, який був застрелений у Г'юстоні рано вранці у вівторок, був основним двигуном того, що називали Migos Flow. 28-річний репер був одним із трьох людей, якого застрелили близько 2:30 ночі після того, як приватна зустріч у 810 Billiards and Bowlings закінчилася сваркою. Триплетний візерунок, який став фірмовим знаком Migos, не був новим для хіп-хопу. Він був невід'ємною частиною мемфіського репу протягом багатьох років у творчості 3 6 Mafia та інших.
Shit you bitches never saw. I come with shaking.
Він був частиною арсеналу Клівленда, піонерів співочого репу Bone Thugs-n-Harmony.
Але Migos зробили стиль звучання свіжим, менш артистичним і більш глянцевим. У ньому була кваплива нагальність, а також жвавість бурхливого тріумфу. Часто справа не в тому, що сказано, а як це сказано. І триплет flow, який Migos популяризував у середині десятих років, став прапороносцем цього жанру, завдяки чому з'явилось ціле нове покоління реперів із Атланти. Атланта вже була центром хіп-хоп інновацій, коли прибули Migos, але тріо було готове до епохи стрімінгових сервісів. Та пульсувало молодою енергією, сильно спиралось на запальні приспіви, широко співпрацювало з іншими виконавцями. Після вірусного успіху свого хіта Bad and Boujee у 2016 році
Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi.
Migos випустили пару альбомів Culture, Culture 2 та Culture 3, кожен з яких дебютував у верхній частині чарту альбомів Billboard і породив кілька хітів, зокрема Motorsport, Stir Fry, Walk It Talk It при участі Дрейка.
Like I talk it, walk it, walk it like I talk it, walk it.
Motorsport, yeah. Put that thing in sports.
Також нещодавно Quavo та Takeoff дропнули альбом під назвою Only Built for Infinity Links. Попередня хвиля зірок Атланти, таких як Gucci Mane і Young Jeezy, захоплювали вуха слухачів образним сторітелінгом і характерною вокальною текстурою. Для порівняння, Migos звучали збентежено, тривожно та агресивно. Вони були вільні від попередніх реп-традицій, оскільки решта атлантського репу схилялась до психоделічного, починаючи з Future, потім повертаючись до Young Thug і зрештою більш комерційно налаштовані Gunna та Lil Baby. Migos і особливо Takeoff міцно трималися власного стилю. Takeoff, безумовно, був найбільш стриманою фігурою в Migos, де також були Quavo та Offset. Але він був глибоко технічно обдарованим MC, який залітав на біт та кидав жорсткі панчлайни. Цей талант висвітлився на перших піснях гурту, привернувши увагу П'єра Томаса, відомого більше як Пі, одного із засновників Quality Control Music, домінуючого реп-лейблу Атланти останнього десятиліття. У 2017 році Томас згадав про те, як Gucci Mane познайомив його з музикою Migos і чим вирізнявся Takeoff. Гуччі надіслав мені пісню, він надіслав мені відео, я подумав: чоловіче, той чувак із довгими дредами, це був Takeoff. Я подумав, цей чувак там, він божевільний. Те, як він читав свій реп, нагадало мені Bone Thugs, як колись вони читали реп. Know what I'm saying? Versace з'явились в третьому мікстейпі Migos YRN, який вийшов у 2013 році та залишається одним із визначальних реп-альбомів десятиліття. Протягом наступних кількох років, коли Migos стануть суперзірками хіп-хопу, Migos Flow розширив минулі триплети. Незважаючи на те, що в 2010-х група рухалася в більш мелодійному напрямку, Takeoff залишався рішучим у своїй відданості інноваційним моделям рим. Він задавав темп пісні Fight Night, одному із відомих ранніх хітів гурту, який має, мабуть, найвиразніший ритмічний реп.
На треку Cross the Country 2014 року він відкрився запаморочливим куплетом, кілька разів змінюючи flow. А минулого року під час вбивчого фрістайлу на радіостанції Лос-Анджелеса Power 106 читанув куплет, який взяв за відправну точку класичний триплет групи та поглибив його, демонструючи, як на вершині однієї нової ідеї можна створити цілий побудований особняк. Bando is рим, які нагадують постріли із чапа.
Nigga ambition. At the Migos show, a nigga autographing titties. It's levels to this shit like me. No letterman, I been a veteran, nigga do anything for a name. I free activists, they talking about that activists be discontinued. I keep some members with me in the freaks, get coat seats, they some cannibals. My niggas gon' get it, cause every day government printing. They copping the jewelry, mixing the Louis, my blunts is fatter expensive.
У заяві, опублікованій у Твіттер, поліція Г'юстона, не називаючи імена жертв, підтвердила, що одна людина була оголошена мертвою на місці події, а двоє інших постраждалих були доставлені до лікарні. Інший учасник гурту Migos Quavo також був на місці, коли сталася стрілянина. Під час стрілянини на місці перебували від 40 до 50 осіб, але причина сварки, яка призвела до стрілянини, ще не встановлена, додається у звіті. У вересні 30-річного репера PNB Rock застрелили під час пограбування в ресторані в Лос-Анджелесі, але він зумів врятувати життя своєї дівчини, кинувши її під стіл. У листопаді 2020 року Кінг Вон був застрелений у кальян-барі в Атланті після того, як дві групи людей почали стріляти один в одного. Йому було 26 років. Раніше того ж року 20-річний Поп Смоук був застрелений у Лос-Анджелесі групою грабіжників у масках, які проникли в його помешкання Airbnb, де він зупинився. У 2019 році 33-річна зірка хіп-хопу Ніпсі Хасл був застрелений на парковці свого магазину в Лос-Анджелесі. Свої співчуття висловили Gucci Mane, Busta Rhymes, Fabolous, Jim Jones, Future, The Game, Master P та всі, хто знає Takeoff. Безумовно, це велика втрата для хіп-хопу та його сім'ї в першу чергу. Репер Ліл Бузі заявив, що не хоче бути більше репером. Багатьох людей обурило, зокрема Джилі Де Кіда, що люди дістали телефони, коли це сталося, і почали знімати. Замість того, щоб допомогти, люди почали хайпитись на трагедії. За кілька днів після смерті Takeoff жахливе відео зі стріляниною почало гуляти по інтернету, яке набирає величезну кількість переглядів. З вами був треп-кореспондент міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it! Чи слухали ви треки Takeoff та який ваш улюблений, пишіть в коментарях. Спи спокійно, Takeoff.